Вітаю! У цьому відео розповім вам про цифри англійської мови. Так? І розпочнемо ми з цифр від 0 до 12. Чому саме такі цифри? Тому що це будуть унікальні слова. І фактично ми запам'ятовуємо з нуля, що тепер ось цей набір літер дає нам ось такий набір звуків і означає ось таку цифру. У цьому відео сфокусуємося на вимові наших тепер цифр, так, слів, які позначають цифри. Звісно ж, розглянемо і як вони пишуться також. А ось практикувати будемо окремим чином. Хочу зробити вам такі вправи, щоб ви вже собі їх запам'ятовували, так, практикували. Але для того, щоб до цього перейти, треба, власне кажучи, дізнатися, який набір літер будуть, які давати звуки і яка це буде цифра. Отже, розпочнемо з цифри 1. 1 англійською пишеться ось так. One. Вимовляється one. One. Дивіться, звук буде В, той, що у нас м'якіший, да, той, що губи вперед. Голосна буде А, то, що як українська А, на англійський Н підняли кінчик язика на бугорки. І вийшло one. One. Сподіваюсь, що ви по інерції теж сказали one. І тепер, будь ласка, дивимося сюди на екран ще раз. І дивимося на ці букви і говоримо one. Наприклад, one dog. Наступна цифра природньо 2. 2 англійською буде писатися ось так. T-W-O. Тво, так би мовити. Так? Вимовляється абсолютно <laughs> зовсім не так. Вимовляється це як two, two. Звук буде той, що довший у. Two. Наприклад, two bears. Наступна цифра, вгадайте, яка? Правильно, 3. 3 англійською пишеться ось так. Ту, ху, ру, е, е. <laughs> Аж три підряд іде у нас приголосних. Дивіться, інколи мені студенти плутають слово there і слово three. Чому? Тому що одні і ті самі літери, але порядочок різний, так? То три це у нас ось так. <laughs> Три підряд приголосних, да? Т, Х, Р, а далі І, І, ну, літери. Вимовляється ця історія як three, three. Перший звук зубний С, С, С. Далі R, thr. І останній буде І, той, що у нас натягнутий І, так? І, той, що так званий довгий І. І вийшло three, three.
Наприклад, three crows. Three crows. Наступна цифра 4. 4 англійською пишеться ось так. F-O-U-R. Four, так би мовити. Так? Вимовляється це як просто four. Звук буде той, що горловий. О на Ф, Ф підняли наші, верніше, зуби поставили на губу. Да? Four, four, four. Тепер ви. І, наприклад, four ducks. Four ducks. Наступна цифра 5. Англійською 5 пишеться ось так. F-I-V-E. Фіве, так би мовити. Да? Вимовляється це як five. Five. На Ф підняли, зубчики поставили, да? На губу. Далі I, I буде дифтонг. І останній звук твердий В. В. Five. Five. Тепер ви. І, наприклад, five elephants. Five elephants. Наступна цифра 6. Так? Англійською 6 пишеться ось так. S-I-X. Вимовляється як six. Six. Звук буде той, що коротший І, той, що Е, Е. Літера X дає звуки 2 ксу. Да? І вийшло six. Six. Наприклад, six frogs. Six frogs. Наступна цифра 7. 7 англійською буде писатися ось так. Seven. Вимовляється це, по суті, так само. Якщо зробити грамотну англійську вимову, то перше е буде то, що в боки чуть-чуть, се, а в другому складі е, то, що не виражене е. Seven. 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 Наприклад, seven hens. Seven hens. Наступна цифра 8. 8 англійською пишеться ось так. Е, І, Г, Х, Т. Я так <laughs> називаю це, да? І вимовляється це як eight. Eight.
Перший звук буде дифтонг, це буде ей, ей, а далі просто Т. Г, Х тут німе, як ніби їх і немає. Е, І, Т, eight, eight. Якщо дуже спростити мову, можна сказати ей, Т, да? Eight. Але якщо це буде гарна англійська вимова, eight, eight, на Т підняли кінчик. І, наприклад, даю вам eight goats. Eight goats. Наступна цифра 9. 9 англійською пишеться ось так. Вимовляється за правилом класичного глухого І, Magic E, так, на кінці. Тобто літера I каже своє ім'я, остання І не читається, вона глуха. Ось і вийшло у нас nine, nine. На Н підняли кінчик язика, на I гарненько вимовляємо I. І ще раз nine, nine. Тепер ви. І, наприклад, дам вам nine ostriches. Nine ostriches. Наступна цифра 10. Так? 10 англійською буде ten. Ten. Пишеться ось так. Фактично вимовляється як пишеться, але е, той, що в бік ідуть у нас губи. Ten. Ten. І, наприклад, ten pandas. Ten pandas. Наступна цифра 11. Пишеться ось так. Пишеться з трьома літерами І, так, нашими Е. І, по суті, можна сказати, що написано eleven. Дивіться, V буде те, що твердіше, да, те, що в галочкою, не В, а В. А ось всі три літери І в цьому слові даватимуть нам інші звуки. Перша літера І буде як Е, Е, короткий І у нас звучати. Друга буде звучати як Е, Е, той, що в сторони ідуть губи. І остання буде Е, та, що не виражена. Ось і вийшло у нас E, L, ven, eleven, eleven. І, наприклад, дам вам 11 parrots. 11 parrots.
Ой. Наступна цифра 12. 12 пишеться ось так. 12. Да? В чому складність цього слова? Тут два звука, схожих на український В. Перший буде м'якіший В, тв, а останній буде В, твердіший, ніж український В. Остання літера не читається, так? І звук, котрий посередині, буде Е, Е, той, що в боки йдуть, так? Разом слово звучатиме як 12, 12, 12. І, наприклад, скажемо 12 cats, 12 cats. І остання цифра – це 0. Англійською 0 пишеться, <laughs> офіційна назва цифри, так, буде ось така. Zero, так би мовити, да? Пишеться ось так. Ага, от вимовляється вона zero. Тобто в цьому слові два дифтонги. Перший буде і, і, а другий буде оу. І вийшло zero, zero, zero. Ще потрібно додати за цифру 0, що насправді вона може вживатися в двох варіантах. Вона може позначати якусь кількість чогось, так, 0, що чогось немає. Але також вона може писатися в різних номерах. Наприклад, номера телефонів, номера страховки, номера будинків, номера років. Так? І навіть коли говоримо час, то в таких випадках 0 буде промовлятися, коли це якби як назва, да, чогось, коли це не кількість, скільки, а от всі остальні випадки, так, все решта випадків, коли буде треба сказати 0, ми говоритимемо ось таким чином. Оу, оу, просто о, у, опять дифтонг, так? Оу. Якщо дуже потрібно це прописати, то прописується це ось так, ох. Але насправді це в основному, коли ми усно говоримо, тому що якщо пишеться номер, то вже напишеться номер цифрою, правильно? Але є певний ряд випадків, особливо коли говоримо час і роки, буває, треба написати цей нул, як оу, да, хоч і не часто, то це вам так для загальної інформації, а хочу, щоб запам'ятали. Нуль може вимовлятися як zero, а може вимовлятися як оу. І там, і це буде нуль. Просто в різних випадках він буде по-різному промовлятися, звучати. Наостанок додам, що якщо в нас чогось є 12, то дуже часто в англомовних країнах люблять казати слово дюжина. Дюжина англійською буде dozen, dozen.
Наприклад, a dozen of flowers, a dozen of eggs. Ось і все, що я хотіла розповісти вам про цифри від 0 до 12. Хочу сказати, що цифри мають таку особливість дуже швидко забуватися. Того завжди не лінуйтеся, завжди ось перші рази вам потрібно буде згадувати, напружуватися. І так ви якби просто звикнете з часом і запам'ятаєте всі цифри досконально. Дякую за увагу, до зустрічі в наступному відео.